Всім привіт! Отримала ось таку посилочку. Тут новинка на ринку нашої України. Ось така новиночка. Це вії. Вони йдуть з насічками, дуже крутезні. Ось можна глянути, ось так вони виглядають. Ось тут є такі насічечки по всій довжині. Вони будуть краще триматися. Це в мене колір іде кава. І ще я взяла на пробу ще один колір чорний. Виглядають вони ось так. Будемо тестувати.
Лазерними війками дуже легко формувати пучки, як 2D, 3D, 4D, 5D. Вони дуже легко формуються, дуже круто працювати, це скоротить час нарощення. По товщині вони трішки товщі, наприклад, для порівняння з війками Alias, якщо порівнювати товщину 0,07. Ці війки будуть дуже круті для новачків, так як вони зможуть формувати дуже легко пучки.
Якщо придивитися, можна побачити ось тут ось такі лазерна насічечка спеціальна для того, щоб краще наші війки трималися. Так само і ось тут вони ось оці частинки, ось видно воно ось.